Вітаю! Мене звуть Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Це моє звітне відео у спільний проєкт «Шкарпетковий сплеск», який започаткувала Анічка Горєлова з каналу «Живу і в'яжу в Естонії». Це мої останні шкарпетки, які я щойно тільки вчора дов'язала і ніч вони сушилися. Так, покажу їх трішки згодом. Ось так я хочу вам показати. Ось це моя кучка шкарпеточок, які я нав'язала у цьому спільному проєкті. Тут не вистачає іще 3 пари шкарпеток, я їх уже подарувала. Так, отже, виходить, що проєкт у нас був із жовтня по грудень, тривав 3 місяці, і за цей період я змогла до кінця дов'язати 9 пар шкарпеток. Виходить, що я в'язала, якщо розділити 3 місяці, 9 пар шкарпеток на 3 місяці, по 3 пари шкарпеток у місяць. Але моя норма, так сказати, 4 пари шкарпеток у місяць. Отже, давайте я оце трішки відставлю і скажу вам, чому 4, бо в мене ось залишились мої недов'язи цього року, які перейдуть плавно у наступний рік. Це шкарпетки з Вултайму, які я повинна була зв'язати на подаруночок на Новий рік, але в мене не вийшло, не вистачило часу. Це одні шкарпетки. Так, жовтенькі шкарпетки із Артісану, ось такі з косами. І мої також із Артісану біленькі ажурні шкарпеточки. Також вони в мене переходять на наступний рік. Отже, 3 пари в мене недов'яза. Ось ці. А так би, якби встигла зв'язати, то в мене було б тоді моя норма 12 шкарпеток. Ну, не вийшло, нічого страшного. Ми ж не змагаємось на швидкість. Так, а ось ці давайте я вам буду показувати. Так.
Це шкарпетки 45-го розміру із Alize Comfort Socks. Ось такі. Дуже довга халявка. Я їх зв'язала своєму синочку на подарунок на Новий рік. Я ці шкарпетки на Новий рік подарую своєму синочку. Давайте покажу, тут все стандартно. Тут вузликовий набірний край, резиночка 2 на 2, височенька халявка, п'яточка підкова укріплена і мисочок стрічковий, який закритий голочкою. Тут або 10, або 12 петельок закриті голочкою. Цей колір пряжі, ця дуже-дуже мені подобається. Дуже. Я дуже довго хотіла цей колір, його ніде не могла знайти. Потім, як знайшла, купила, здається, аж 4 моточки. Поки що зв'язала тільки одні шкарпетки. Але хочу нав'язати усім таких шкарпеточок, бо мені дуже-дуже подобається. Так, відкладемось так. Ось ці шкарпетки. Це із Himalaya Socks. Я їх так в'язала на 41 розмір для своєї донечки. Тут така халявка малюночком, такі як бочоночки вийшли. 2 на 2 резиночка, малюночок, п'яточка вив'язана резиночкою 2 на 2, п'ятка підкова і верх стопи вив'язаний резиночкою 2 на 2 і мисочок стрічковий. Ниточка дуже-дуже м'якенька, дуже прям така набагато м'якіша, ніж Alize Comfort Socks і Alize Artisan. Подобається мені на вузеньку ніжку гарні шкарпеточки. Так. Це шкарпетки хеліксом. Молочний колір це або Alize Comfort Socks, або Artisan. Дуже точно я не пам'ятаю.
Так. А червона — це Alize Comfort Socks. Номера не пам'ятаю. Кому цікаво, якщо будуть запитання, то я можу пошукати, відповісти. Я сьогодні не буду вам називати номери ниточок, просто показую вам шкарпетки, які я нав'язала за 3 місяці цього спільного проєкту. Це мій другий хелікс у житті. Перший хелікс — це були такі жовті шкарпеточки. Я вам вставлю їх фотографію. Я їх в'язала на 4, ну, на 5 шкарпеткових спицях. А ось ці я в'язала на спицях тріо. І на спицях тріо мені сподобалося хелікс в'язати більше, ніж на 5 шкарпеткових спицях. Та і навіть я вам скажу, що останнім часом я в'яжу тільки на тріо. Мені дуже подобається, швидко, не торчать ті спиці 4 штуки в усі сторони. Мені подобається на тріо в'язати, тому хелікси ще буду в'язати, тому що сподобалось мені в'язати. На тріо хелікси сподобалось. Так, це шкарпеточки з Alize Artisan, зв'язані тіньовим малюночком. Я їх дуже-дуже довго в'язала. В них така історія, що я задумувала, що це буде 45 розмір, але так вийшло, що я потім, як в'язала, оцей візеруночок, він дуже стягує полотно під час в'язання. Думала, буде, можливо, на 41-й, але так вийшло, коли я їх дов'язала, це 39 розмір. Тут також вузликовий набірний край. На всіх моїх шкарпетках зараз вузликовий набірний край. Резиночка 2 на 1, дві виворітних, одна лицьова, і ця лицьова схрещена. П'яточка також з цим же самим візеруночком, і п'яточка підкова. В мене зараз на всіх шкарпеточках п'яточки підкови. І стрічковий мисочок, де я закривала їх назустріч один одному. Так, зараз вам покажу малюночок, як він виглядає на ніжки. Ось так. Ось дивіться, дуже гарно, мені подобається. Але на більший розмір все ж таки треба набирати на один, можливо, два рапорти більше. А так, дуже гарні. До речі, цей артісан дуже-дуже розпушився. Дуже прям.
Прям такий пушок, тут пушок везде торчить. Так. Далі, ось нещодавно я дов'язала ось ці шкарпетки. Це стокова ниточка. Шкарпетки в мене всі однакові, я намагаюсь в'язати, підбирати малюночок. Ниточка стокова була змотана у такий клубок яйце смішнюче. В'язати мені з неї сподобалось, але я шукала, шукала по гуглу, ну, в інтернеті я так і не знайшла, що це за ниточка. Тільки зрозуміла, що якась із Германії. Це ниточка. Тут також все стандартно. Резиночка 2х2, халявка, п'яточка укріплена, підкова. До речі, я укріплюю не тільки стіночку п'яточки, а й оцю нижню частинку підкови, ось, також вона пров'язана цим малюночком з витягнутими петельками. Підйом вив'язаний і стрічкове закриття мисочка і голочкою. Так, це шкарпеточки такі. Так, і ось ці ті, що я вчора дов'язала. Це ниточка італійський сток. Як я зрозуміла, це бобінна ниточка стокова. Називається вона Цервінія. В'язати із неї, ну так, приємно, в принципі. Ниточка така нагадує, як шнурочок тонесенький, бо вона дуже-дуже скручена і у пропитці якійсь, для, я так розумію, для машинного в'язання ця пропитка. І коли ти в'яжеш спицями, виходить, що ниточка вона не розпушується від спиць. Буває, що коли швидко в'яжеш, можеш потрапити між, ну, всередину ниточки, а тут такого не виходить. Ниточка не розпушується, в'яжеться гарно. Коли я їх прала, був дуже стійкий запах шерсті. Прям у мокрому вигляді я скільки прала, скільки я і відчувала цей запах шерсті.
В мокрому вигляді ці шкарпетки були такі прям, тягнулися в усі боки, як шерсть. Ниточку я підпалювала, запах такого горілого пір'я чи, ну, шерсті характерний, розтирається в руці, не залишається майже нічого. Після прання ниточка, я не скажу, що вона дуже-дуже розпушилася, не можу я сказати, що прям вона дуже розпушилася. Але все-таки якийсь пушок вона випустила. І ось так, як пощупати шкарпетку, вона така прям шерстяна-шерстяна. І я не знаю, ну, мені здається, вона погано тримає резиночку. Чомусь мені так здається. Звісно, воно зараз тут резиночка на блокатор розтягнута. Але ж все-таки, ну, здається, що вона не така прям пружна-пружна. Ну, все одно по дуже гарній ціні куплена ця ниточка в магазинчику на Фейсбуці. 75 гривень за 100 грам. Я її накупила цілий кілограм різних бунтиків по 100 грамів. Всі будуть різні. І що цікаво, коли ти бачиш ниточку у бунтику, вона виглядає зовсім не так, як ось уже в готовому виробі. І ти в бунтику зовсім не знаєш, як вона буде виглядати, яким малюночком виложиться. На цих шкарпеток, до речі, я малюнок не підбирала, тому що там зовсім не видно було ніяких секцій. Просто розмотала на дві, один бунтик на два моточки і почала в'язати. Розмотую на два, тому що я в'яжу дві шкарпетки паралельно. Мені так краще. Я в'яжу дві резиночки, одну, потім другу, потім халявки, одну, другу, п'яточки. Ну, так мені подобається в'язати. І ще в мене було зв'язано ще дві пари шкарпеток із Alize Wooltime. Я вам ставлю їх фото, я їх уже подарувала.
І отже, виходить, що я в цьому проєкті шкарпетковому сплеску зв'язала ось оці всі шкарпетки. Три в мене недов'язаних залишається. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 шкарпеточок перед вами. Троє шкарпеточок уже подарувала. Ну, ось так, оце всі мої результати. Дякую Анічці Горіловій за такий спільний проєкт, який вона придумала. Було цікаво пов'язати, було цікаво подивитися на роботи інших дівчаток. До речі, інші дівчатки дуже багато в'язали шкарпеток для наших воїнів ЗСУ. Вони відправляли їх одразу. Але багато хто там і візерунки гарні, і ниточки у всіх гарні, усі різні. Хто з української шерсті в'язав, хто із сіверяночки в'язав, всі із різних ниточок в'яжуть, кожний по статкам своїм. Дякую всім, що подивились моє відео. Ставте лайки, вподобайки, пишіть мені коментарі. Всім дякую і до побачення, до нових зустрічей!